Вже розпочався другий місяць осені. Хтось працював, а хтось подорожував. А ось як провели літо житомиряни, ходімо запитаємо.
Нормально, потихеньку підготовлювались до навчального процесу. Ми в універ поступали, робили Н М Т, вибирали університет і так далі.
А що найбільше запам'яталось?
Найбільше нові знайомства, нове враження і цікаві місця Німеччини.
А чи планували ви так провести своє літо?
Так, планувала.
Клас.
Планувала і довго планувала досить таки.
Ціле літо шукали абітурієнтів до себе на навчання.
Я просто сиділа вдома і читала книжки.
Я в декреті, маленька дитина. Все чудово, трішки працюю.
Клас. А що найбільше запам'яталось?
Відпустка чоловіка, коли на початку літа приїхав.
Е, дома.
А я не пам'ятаю, в роботі, як завжди.
А що, нічого не запам'яталося?
А, мені здається, ні. У мене зараз така мавпочка з барабанами.
На морі була.
Клас. А що найбільше запам'яталося?
Саме місто. Я була в Одесі, ми гуляли дуже багато по місту, на морі, якщо чесно, я мало була. А так по місту гуляли, дуже класно було.
Чи планували ви так провести своє літо?
Взагалі ні, така була спонтанна поїздка, скажімо так.
Класно, яскраво.
Поділитесь, що, що ви робили, що найбільше запам'яталось?
Ну, найбільше запам'ятався, мабуть, похід на Говерлу.
Прекрасно. А що найбільше запам'яталося?
Їздила на ретрит.
Що за ретрит?
Ретрит для того, щоб краще зрозуміти себе, поглибитися в себе, психологія.
Чудово. Але швидко пролетіло.
що...
Правда, ми провели літо не, не тут, в Житомирі, а за кордоном. Ми там живемо багато років. Приїхали сюди в відпуск. Чудова осінь. Любимо дуже Житомир. Ідемо і любуємося.
Дуже гарні, Приємні.
Чудові люди. Да, ми багато років вже не були тут.
З подружкою їздила за кордон на girl trip.
Супер.
Супер це як?
Ну, чудово, за кордоном була.
А що найбільше запам'яталося?
Сиділа вдома. <laughs> І вже нічого не запам'ятала.
Мені що запам'яталося?
Приїзд дітей наших.
До, Да, діти приїхали до нас.
внуків, да.
Найбільше запам'яталась поїздка на Соколовський кар'єр. І, в принципі, так же само.
А чи планували ви ось так провести своє літо?
Mm, ні, це якось так все заплутано було.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал в усіх соцмережах Перший Житомирський та до нових зустрічей!